Колеги, для нас дуже важливо розуміти ваш зворотній зв'язок по проекту, як він проходив та яку цінність ви для себе отримали, тож задам вам декілька питань. Питання перше. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10? Тобто тут питання щодо того, як ваші менеджери розмовляли до того, як ми почали впроваджувати NEURON24.
Ну, просто в нас це все було прописано, і чек-листи ці всі були вже прописані по менеджерах, так? Але ми їх постійно вдосконалюємо. Тобто, ну, напевно, що 7, але постійно вдосконалюємо, це ми в незалежності від того, там, вашу систему використовуємо, не вашу, ми навчаємося і постійно це все змінюємо, тому воно і змінюється.
Добре, окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Тут оцінка саме за чек-лист, який був для вас розроблений, теж від 1 до 10.
Ну, я думаю, що 8, да. Тому що ми теж його постійно змінюємо, постійно вдосконалюємо. Не можна сказати, що він там капець який такий універсальний, да? Але ж все одно, ну, ми дещо багато що взяли, багато що відкоригували і взяли в роботу для менеджерів, ну, якісь там фішки, пропозиції. Наприклад, навіть те, що потрібно закривати зустріч більше цінністю, ну, це теж було важливо для того, щоб підвищити показники.
А що треба додати, щоб була там тверда десятка за чек-лист, на вашу думку?
Ну, на мою думку, нічого ви не додасте туди, щоб була тверда десятка, тому що постійно змінюються люди, постійно змінюються скрипти, змінюється середовище і так далі. Тому тут тільки постійне вдосконалення і все. Ну, тобто немає меж вдосконаленню, тому що треба під кожного думати, там, підлаштовувати, змінювати і вдосконалювати.
Добре, почула вас. Окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Від 1 до 10.
Ну, тут я думаю, що 10 аналітика мене влаштовує, як вона рахує, як вона... Це набагато простіше, набагато краще, як там ми були і дивилися це все. Але знову ж таки, ну, треба тут, я кажу, де інколи буває, що там збої якісь там відбуваються, тому що поганий дзвінок, сам поганий дзвінок, і воно трошки неправильно там його рахує. Але, ну, доволі таки набагато стало краще. Ну, нам зручніше і легше.
Супер.
Да.
Супер, дуже приємно це чути, що допомагаємо вам. Клас, йдемо далі. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте ось в такому форматі?
Ну, аналізуємо, просто ми зараз знову ж таки змінюємо нашу воронку, змінюємо по клієнтах все, ось, і аналізуємо більше тих клієнтів, які, ну, приділяємо більше часу, скажімо так, як ми, як проєктні менеджери, приділяємо більше часу тим клієнтам, які були вже в нас на зустрічі і чомусь відмовилися від покупки, то ми аналізуємо саме це. От, але щоб брати наприклад, запрошення на зустріч, то те, що ми вже і проаналізували стосовно цінності, що її не було, і ми її додали. Тому тут є теж рух, і я думаю, що є в
Клас. Так, супер, супер. Так, дякую, супер. Йдемо далі. Наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від 1 до 10.
Ну, десь на 8, напевно. Тому що я, ну, в зв'язку з тим, що пропадає дзвінок, і, ну, погано чути, і в зв'язку з тим, що ШІ там може собі зараховувати менеджера там як клієнта, ну, інколи буває там, ну, тобто воно погано чує через поганий запис дзвінка і не може там до кінця його оцінити правильно. Тому тут інколи переглядаю, передивляюся, змінюю, якщо що.
Так, зрозуміло. Ну, як і сказав Віктор, що тут проблема може вирішитись за рахунок покращення гарнітури. Ну і ми зі свого боку постійно оновлюємо моделі транскрибації і робимо наш сервіс ще краще, тому я думаю, що в найближчому часі ця проблема теж буде нівельована. Окей, йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам, на вашу думку, вдалося донести до ваших менеджерів? Від 1 до 10.
Ну, тут, напевно, ще поки на 6. <laughs> Ми ще з цим працюємо. Ще ми не донесли, тому що, по-перше, в нас дуже було мало зустріч стосовно цього, тому що там ми готувалися до стратегії на рік, і було більше часу приділено цій, тому що це в першу чергу там треба було. Ось, але ми в процесі. Я думаю, що ми...
Ну, у вас є стратегія, і це дуже круто. Клас. Будемо зі свого боку допомагати цьому. Окей, йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Ну, команда класна, дуже багато класних кейсів. Ну, зокрема, по мовній аналітиці, от з Віктором ми кожного разу дізнаємося собі щось нове. От мені дуже подобається з ним працювати. Ось, тому що толкові, дієві рекомендації, без води, по ділу. І мені це подобається, бо я теж не люблю <laughs> води, я люблю по ділу. <laughs> Да, тому мені імпонує, да.
Клас. Супер, супер. Чудово. Йдемо далі. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати KPI-менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Або ви вже це зробили? Якщо так, то поділіться.
Ми готові працювати далі. Ще не прив'язали KPI до менеджера, тому що вони в нас постійно змінюються і вдосконалюються, але плануємо це зробити, просто не в цьому місяці, це точно. Можливо, це буде березень-квітень.
В найближчій перспективі це точно буде, але просто що це в майбутньому.
Трішки пізніше, зрозуміло.
Так. Там треба навчити добре менеджерів, удосконалити більш цей чек-лист, налаштувати це все, а тоді вже прив'язати, ну, KPI, відповідно, щоб вони це виконували.
Окей. Угу. Ну, справедливо. Окей, йдемо далі. Чи готові підключати інші типи дзвінків, чи розглядали, наприклад, інші воронки, такі як реанімація або дожим на майбутнє?
На майбутнє, можливо, поки що ні, але тому що в нас самі воронки будуть змінюватися. В CRM-системі ми зараз, ну, наш директор проходить навчання, відповідності вже до цього ми плануємо взагалі змінити весь процес, там весь по воронках, прописати комунікацію на кожному етапі, як менеджер комунікує в кожній воронці. Ось, і вже після цього тоді ми приймемо рішення там брати в реанімацію оцінки дзвінків чи не брати.
Угу, зрозуміла вас. Окей. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Або від 1 до 10, або відкритою відповіді, як вам зручно.
Готові рекомендувати <laughs> не конкурентам, а просто іншим бізнесам. <laughs> Ні, насправді,
Супер, дуже
Це
да.
приємно.
класична відповідь від всіх, да. <laughs> Завжди класика. Да.
Абсолютно вірно. Да.
Да. Ось, але іншим бізнесам, звичайно, тому що це точно покращує продажі і закриття клієнта саме в продаж.
Супер.
Тому ми готові рекомендувати. Якщо треба, можемо написати десь, <laughs> де треба відгук.
Клас, супер. Це дуже насамперед приємно чути, тому що коли ми чуємо такі відгуки і бачимо вашу залученість, вашу включеність, це мотивує працювати далі, працювати ще краще, тому ми завжди будемо з вами на зв'язку в чаті. Якщо треба додатково якісь роз'яснення або зуми, щось там пояснити, там допрацювати, завжди звертайтесь, ми завжди на зв'язку. І бажаю вам гарних продажів.
Дякуємо.